Um, I have the honor today of speaking with uh, President Petro Poroshenko, who, of course, was president of Ukraine shortly after Moscow began its war on Ukraine in twenty fourteen.
Я маю честь сьогодні говорити з президентом Петром Порошенком, який став президентом України невдовзі після того, як Москва почала війну проти України у дві тисячі чотирнадцятому році.
Why it's vital to be now in Washington?
Життєво необхідно бути зараз у Вашингтоні, тому що це не просто напружені дні, це вирішальні дні для майбутнього України.
Because this is not simply a busy day, this is a decisive day for the future of Ukraine. And no one single moment in this war, I was not an optimist.
Жодного моменту на цій війні я не переставав би бути оптимістом,
So I was an optimist, because it's impossible to be the president and the leader of the country in a state of war and not to believe in the victory.
тому що неможливо бути президентом, лідером країни в стані війни і не вірити в перемогу. Жодних поступок щодо суверенітету та національної ідентичності України, жодних поступок щодо територіальної цілісності України, жодних компромісів щодо Збройних сил України, жодних компромісів щодо санкцій.
Non-compromise on the sovereignty and national identity of Ukraine. Non-compromise on the territorial integrity. Point number three, non-compromise on the armed forces. Non-compromise on sanctions for Euro-Atlantic integration,
Ми не визнаємо обмежень щодо євроатлантичної інтеграції України, майбутнього членства в НАТО.
future of NATO membership. We should make peace through strength.
Ми повинні досягти миру через силу, і тому я тут, щоб Україна була сильнішою,
And that's why, why I'm here, to make Ukraine stronger with the democratic administration and with the Republican administration.
з демократичною адміністрацією та з республіканською адміністрацією, тому що тепер двопартійна підтримка настільки важлива, як ніколи раніше.
Because now bipartisan support is so important.